На такси, наверное, поеду.
Доброго ранку, друзі. Приїхав Nissan Almera. сто шістдесят тисяч пройшов автомобіль, друзі. Дуже вібрірує каталізатор. Будемо міняти колекторний каталізатор на нержавіючий пламягасничок, друзі. Ось, друзі, колектор у нас стоїть в такому стані, температурне з'єднання. Ну, нас це не пугає, друзі, не лякає. Тому остужаємо до ноля, закисляємо три рази, друзі. І тільки потім починаємо плавно все відкручувати. Зняли чехол, чехольчик, друзі. <clears throat> І ось так усі з'єднання вже на холодну. Закисляємо три рази. І тільки тоді, друзі, вероятність монтажику буде приємна. З Nissan, друзі, відкрутив верхню юбку, друзі. І ось у нас каталізатор в якому стані. Вигорівша вже поверхня, друзі. Брикетик почав горіти. Тиск слабо проходив, тому і создавалась вібрація. Видаляємо, друзі, як завжди, нержавіючий пламягасничок. Варили, друзі, нержавіючий пламягасничок. Ставимо юбочку на місце. І на місце, друзі. Залетів, друзі, на місце колекторний каталізатор з пламягасничком. Звучок у нас бархат, як завжди. З новим диханням, Альмера. Завжди вам раді, друзі.